Вітаємо на каналі Знання для всіх. Сьогодні пропонуємо вам особливу вікторину про Діву Марію, одну з найшанованіших постатей у християнській традиції. Чи знаєте ви, у якому місті народилася Пресвята Богородиця? Які слова вона сказала ангелу під час Благовіщення? Де завершилося її земне життя? І як ці події вшановують в Україні? На вас чекає 27 запитань, 8 секунд на роздуми. Правильні відповіді після кожного запитання. Готові перевірити свої знання? Тоді починаємо. У якому місті, згідно з переказами, народилася Діва Марія? Відповідь: Єрусалим. Як звали батьків Марії, які довго молилися і чекали на дитину? Відповідь: Йоаким і Анна. Чим, за переказами, займався Йоаким, батько Марії? Відповідь: був пастухом і благочестивим чоловіком. Що пообіцяли Йоаким і Анна зробити, якщо Бог дасть їм дитину? Відповідь: посвятити її Богу. Де, як вважається, Марія провела дитинство? Відповідь: у храмі в Єрусалимі. У якому віці, згідно з переказами, Марію заручили з Йосипом? Відповідь: близько 12-14 років. Ким був Йосип, наречений Марії? Відповідь: вдівцем і теслею з роду Давида. Що, за легендою, робила Марія в храмі перед Благовіщенням?
Відповідь: ткала багряну завісу. Хто сповістив Марії про народження Ісуса, назвавши її благодатною? Відповідь: Архангел Гавриїл. У якому місті Марія жила, коли отримала звістку від ангела? Відповідь: Назарет. Що сказала Марія ангелу, погоджуючись стати матір'ю Ісуса? Відповідь: Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. Кого відвідала Марія після Благовіщення, щоб поділитися радістю? Відповідь: Єлисавету. Чому Марія з Йосипом вирушили до Вифлеєма? Відповідь: через перепис, ініційований кесарем. Де Марія народила Ісуса, як вважається, через брак місця в заїзді? Відповідь: у печері або стайні. Куди Марія з Йосипом утекли, рятуючи Ісуса від Ірода? Відповідь: Єгипет. Де Марія виховувала Ісуса після повернення з Єгипту? Відповідь: Назарет. На якому святі Марія попросила Ісуса допомогти з вином? Відповідь: Весілля в Кані. Де, за переказами, Марія завершила своє земне життя?
Відповідь: Єрусалим. Яке свято на честь Марії відзначають 8 вересня, згадуючи її народження? Відповідь: Різдво Пресвятої Богородиці. Що означає свято Благовіщення Пресвятої Богородиці? Відповідь: Благовістка від Архангела Гавриїла до Діви Марії про те, що вона непорочно зачне від Святого Духа і народить Ісуса Христа. Яке свято 15 серпня вшановує завершення земного життя Марії? Відповідь: Успіння Пресвятої Богородиці. Яке свято, що відзначається 1 жовтня, прославляє заступництво Марії і збігається з Днем захисників і захисниць України? Відповідь: Покрова Пресвятої Богородиці. Який величний храм у Франції присвячений Діві Марії, а також став основою для відомого роману Віктора Гюго? Відповідь: Собор Паризької Богоматері. Який собор у Києві присвячений Успінню Богородиці? Відповідь: Успенський собор Києво-Печерської лаври. У якому місті Італії стоїть базиліка Санта-Марія Маджоре, присвячена Марії? Відповідь: Рим. Яка скульптура Мікеланджело зображує Марію з тілом Ісуса, що лежить у неї на колінах?
Відповідь: П'єта або Оплакування Христа. Яка картина Рафаеля зображує Марію з Ісусом та Іваном Хрестителем? Відповідь: Мадонна на луці. Молодці! Ви відповіли на 27 запитань про життя Діви Марії. Що було найскладніше? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал "Знання для всіх".